Вітаю, дітки! Послухайте, будь ласка, такий віршик. Казка – це велике диво, в ній добро перемагає. Все кінчається щасливо, і про це людина знає. Казка розуму навчає, вчить добро в житті творити і до чесності привчає, тобто вчить, як в світі жити. Дітки, скажіть, а ви полюбляєте казки? У світі існує безліч різних казок. Їх, наприклад, можна прочитати у книжках, побачити по телевізору або на великому екрані в кінотеатрі, або по комп'ютері. А ще казку можна побачити у театрі. Але що ж таке театр? Давайте розбиратися. Театр – це велика красива будівля, де виступають артисти. Існує багато видів театрів, через які можна показати казку. Пальчиковий театр. Тут всі герої казок маленькі і одягаються на пальчики. Настільний театр – це театр з картинок, які навіть можна поставити на столі. Ляльковий театр – це театр, де казку показують різні ляльки, які можуть рухатися, відкривати ротик і навіть розмовляти голосами акторів. Тіньовий театр. Його можна влаштувати навіть вдома за допомогою коробки, ліхтарика, лампи або телефона. І це ще не всі види театрів. Є багато різних предметів, які можна використовувати для розігрування казок. А ще ви можете самі з друзями влаштувати маленьку театральну виставу вдома або в садочку. Зробити це можна так. Подивіться, будь ласка, на екран і спробуйте передати рухами та голосом всі предмети, що побачите. Готові? Тож починаємо. Лев. Спробуйте показати лева.
Ведмідь, коняка, мишка, півень, песик, горобчик, машина, потяг, море. Молодці дітки! Ось ви й побули сьогодні акторами у нашому маленькому театрі. До зустрічі, мої маленькі!